That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! п'ятнадцять тисяч на ggdrop в мене сьогодні. Почнемо з цього кейсика. Ой, три тисячі шістсот. А чому там за дві написано було? О! Ого! Почекайте, це якийсь знак? Прикиньте ніж. Просто виловити і подвоїти баланс по факту. Ну хоча б Deagle видай. Ну, будь ласка, ді... Ладно, Deagle, фух, хоча б не скар цей. І за десятку. Ой, за шестірку, хорошо, прям. Дуже гарно цей кейсик нам видав. Я таке не розумію. Case price дві тисячі двісті, тут три чомусь написано. А витрачаємо ми дві тисячі двісті, походу, так? Ну, схоже на це більше. І відкриємо. Ой, мене, мені так набридли оці от кейси, насправді. <laughs> Тому давайте щось новеньке пошукаємо. М-м-м, ну, це не новеньке. Це, в принципі. Мож... О, три тисячі? Три тисячі оце? Н- Ого! Ого, що, щось дуже балує сьогодні Inkmatic Zibert. Може, сьогодні якийсь його день? Давайте ще відкриємо за п'ять тисяч. Подивимось. Три? Да ну! І ще якщо щось випаде, може. А, тисяча чотириста? Так, шість к видай. Окей, питань немає до Зіберта. Ідемо Green Case відкриємо один. І щось дуже давно мені не випадало неонове кімоно. Ну вже ніби треба. Ну оце, оце, не це, а оце треба. Скільки це? вісім триста в нуль вийшло приблизно. Неонове кімоно може? Може вже, ну зупинись, ну, братанчик. Калаш за чотири тисячі, за п'ять, ще відкриваємо. Ну, може відкривати, поки не випаде неонове кімоно. Ну, це десять тисяч, це, в принципі, приємно. М, Навіть дванадцять, ще відкриваємо. Я хочу неонове кімоно, я вже сказав. Поки воно... За сімнадцять? Ладно, якщо за сімнадцять виходимо. За п'ять, бачите як? За п'ять п'ятсот. Ще раз відкриваємо. До речі, нафармили один рівень в Battle Pass. Ну, зупин... не зупиниться. Ну, а це точно за сімнадцять було, тому що золота монетка. вісім триста в нуль виходимо майже. Ще раз. І зараз має. Зараз має. Окей, це, по-моєму, ну, краще, ніж оце. О, почекайте, а що це за ЦЗшка? Мені навіть цікаво подивитись, що з неї крафтиться. А, це оця ЦЗшка. А, це з колекції з Гунгніром. Я тоді зрозумів, от вона синя. Так, відкриваємо.
І, ну, вже треба, вже треба просто неонове кімоно. Ладно, хоча б П дев'яносто за дванадцять, за десять. Ще відкриваємо. Неонове кімоно, я сказав. Треба дуже сильно. Е, за сімнадцять може? За сімнадцять виходжу. За сімнадцять, окей. тридцять шість тисяч в нас є. Нафармили ми. Відкриємо чотири Еліана за п'ятнадцять тисяч. Так, це за три, якщо... Окей, за три. Ем... Юз шість? О, це плюс три тисячі. І можна, можна, можна. Дорогий якийсь кейсик відкрити, наприклад, а цей Golden Knife. Поїхали. Головне, не вийде десяточку, як в одній з е, серій. Nice! Це сорок, так? Д- Ладно, двадцять шість. <laughs> Навіть не окупила. Погана якість, мабуть, але відкриваємо ще раз і хоч би не тички, хоч би не... Ні, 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 ні. <laughs> Це такий бред, воно причому перший раз підзлило ще нас і просто потім максимально нас відрізало. Ножик за десять. Nice, за десять ще? Ще оцей за десять, будь ласка. Nice! Боже, як спас цей дігл насправді. Могло бути все дуже печально, якби не він в кінці. двадцять сім сто, треба двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зелений, зелений кейсик. І сподіваємось на неонове кімоно не докотиться. Ну, десять тисяч або дванадцять, навіть десять. Можна відкрити три. Давайте три відкриємо. Була не була. Головне, щоб не... Nice! О, блін, все інша фігня. Ой, дев'ятнадцять. О, о, відкрили за двадцять шість, видало дев'ятнадцять. Ну, зараз неонове кімоно, я то знаю, як працює алгоритм цього кейсу, да? Да. Знаю. За п'ять хоча б. За дві тисячі шістсот. Ну, ще раз відкрив. Ну, будь ласка, ні, це, це може дуже печально зараз закінчитись. Ні, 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 ні. Ну, яка це зешка Еміральд, три п'ятсот. Ну, що, ну, мабуть, треба дороблювати, тому що я не знаю. Дай хоча б дванадцять, будь ласка, або неонові. Ну, ладно, перчатки це чотирнадцять. Може, гарної якості за двадцять? Один, ладно, це взагалі одинадцять. М, Що відкрити, може ще? Ну, він нас злив, ну, ми маємо відкрити, щоб подивитись, може забустить нас. Не ЦЗшка хоча б, ладно. Хоча б не ЦЗшка, йдемо івент дивитись. О, о, івент непогано. Red case нам і кейс колекції ще. Відкриваємо Red case. Він, якщо що, коштує п'ять тисяч, так що, ну, халява на рівному місці. І, можливо, Wildfire за три, так? Чи за скільки? За шість навіть видав. Слухайте, дуже-дуже непогано. Може зробити контрактик, от я думаю, на рахунок цього, хоча це дуже ризиковано. Робити контракт.
І краще, мабуть, знов зелений відкрию. Продаємо все, п'ятнадцять тисяч в нас є. І йдемо знов зелений відкривати, тому що, ну, неонове кімоно. Мені треба неонове кімоно. Це, е, нагадаю, для гр... сімнадцять? Це п'ять, це п'ять, я бачу, вона, вона якась дешева. <laughs> шість тисяч, да, вгадав, що дешева. Ну давай, ну п'ять сім, може. Е, прокотись, ну про... А, шість дев'ятсот, ладно, не за п'ять хоча б ще. О, я ще рівень нафармив. Ну, будь ласка, видай. Ладно, окей. Ну, не неонове кімоно, звісно, але теж непогано, десять тисяч. Ще відкриваємо. Nice, перчатка мінімум десять, одинадцять. Ще відкриваємо. Ну, почало окупатись, зараз має злити по алгоритму, так? Ну, по-моєму, це три, так? Чи більше? Може більше, якщо я... Ну да, три вісімсот це. Відкриємо і в івенті щось заберемо. Муха, це скільки? Це двісті. Ладно, непогано, теж халява якби. Знов green просто відкрию. А що? Перчатки. Ні. Нам може не вистачити навіть на наступний. І що робити тепер? Питання. Еля, ну він же зільє. Ну, оцей теж зільє, ну хай, ладно. Це новий все одно кейс. Можливо, можливо. Nice! Лор! Nice! Це скільки? Це двадцять чотири. Питань нема. Просто от він прокотився. В принципі, відео вийде дуже коротким, якщо я так запишу, тому, ну, я, я хочу неонове кімоно. От мене ця думка буде дуже непокоїти, якщо я не виб'ю його сьогодні. М-да. Оце, ну чому це ніколи майже не випадає? п'ять тисяч, відкриваємо ще раз. І зараз ми так швиденько все і зільємо, те, що нам дав кейсик, ладно, не зливаємо. Хоча, мабуть, оцей пе дев'яносто був би смачнішим, ну, все одно якби. Окуп він є окуп, і неоновий кім... Ладно, ладно, це чотирнадцять. Потихеньку видає нам, потихеньку видає. Ну, мені треба неонове кімоно. Мені просто треба Wild Lotus. <laughs> Да, Wild Lotus. Відкриваємо два і заодно... Будь ласка. О боже, о боже. Я, як це просто видало два неокупи. Неонове кімоно. За п'ять ще. Ну не треба, не, не так. Я вас зрозумів. Тобто неонове кімоно в міліметрі прокотується. Боже, зараз. Давай за сімнадцять. Ну вже, вже реально не смішно, якщо за шість дасть. Ладно, за дев'ять хоча б. Ще відкриваємо. Ну, дуже вже близько неонове кімоно кожен раз. І, можливо, зараз. Неонове кімоно. Nice! Ми добились, ми добились свого, врешті-решт. Боже, скільки я цих кейсів відкрив за сьогодні. Ну, а це піде в нас на наступну серію.